Майже 360 мільйонів гривень з бюджету громади виділили на підтримку Збройних сил України, 16 мільйонів гривень на турботу про родини загиблих та демобілізованих оборонців. Це оздоровлення, відшкодування медичних послуг та виплати на підготовку дітей до першого класу. Про виконання бюджету Вінницької територіальної громади за перше півріччя 2024 року прозвітували на виконкомі міськради. Аби забезпечити стабільну роботу та функціонування 125 закладів освіти, на цю галузь виділили понад мільярд гривень. Зокрема, видатки на харчування дітей збільшили до майже 55 мільйонів гривень.
В закладах дошкільної освіти в середньому на 26%, в закладах загальної середньої освіти на 67% та в закладах професійно-технічної освіти в два рази. Безкоштовним харчуванням забезпечено 13 тисяч 495 дітей.
Важливим питанням залишається підтримка критичної інфраструктури, аби взимку жителі громади були забезпечені світлом, водою та теплом. Відтак на галузь житлово-комунального господарства з бюджету виділили майже 400 мільйонів гривень.
Викликів, звичайно, багато. Основний виклик, крім безпеки, це підготовка до опалювального періоду і вирішення тих безпекових питань, які стосуються енергетики, тепла і води. Я маю на увазі наявності в першу чергу. І те, що ми можемо в межах своїх повноважень, ми повинні ті плани відповідно реалізовувати.
Загалом видатки бюджету за перше півріччя склали понад 3 мільярди гривень. З них більше 1,5 мільярда гривень на безпеку та оборону, 608,9 на стійкість та майже 450 мільйонів на турботу. Світлана Ількова, Світлана Рогозіна. Новини за день. Телеканал ВІТА.